Коли капітан поліції Максим Бурчак підійшов до оглядового майданчика біля Замкової гори у Львові, сонце вже повністю сховалося за обрій. Кам'яні сходи, що вели вниз до вулиць, були вкриті тонкою вологістю, а повітря тримало запах мокрого листя. Місто, як завжди у вечірню пору, звучало приглушено. Шум транспорту долинав здалеку, голоси перехожих ледь торкалися тиші, але все це майже не зачіпало Максима. Його думки були зосереджені на одному, на людині, яку знайшли мертвою біля підніжжя стежки. Поруч стояла слідча група. Криміналіст Демчук, присівши, уважно розглядав слід на землі, витертий камінь, на якому, здавалось, залишився легкий відбиток чийогось підошви. «Падіння?» – запитав Максим без зайвих формальностей. «На перший погляд виглядає так», – відповів Демчук, – «але є одне але. Людина впала з висоти приблизно 3 метрів. Для смертельної травми цього замало». Максим глянув вниз. Справді, зарості кущів під схилом могли пом'якшити удар, але тіло лежало неподалік, неприродно зігнуте, з кров'ю на камінні. «Хтось закінчив за нього», – тихо сказав капітан. Загиблий був відомим львівським реставратором на ім'я Сергій Галицький. Його знали як людину помірковану, врівноважену, без конфліктів. За словами колег, працював над відновленням старовинних фрагментів у підземеллях міської ратуші. Робота відповідальна, кропітка, але нічого небезпечного. Максим подивився на руки загиблого, на пальцях був пил та дрібні сліди вапна. «Він їхав з роботи?» – запитав він. «Так», – відповіла слідча Олена Середа, переглядаючи нотатки. Останній раз його бачили колеги приблизно о 18-й годині. Вийшов у звичному настрої, спокійний, казав, що хоче прогулятися перед тим, як поїхати додому. Максим повільно пройшов кілька кроків уздовж стежки. Тут, на цьому невеликому відтинку біля оглядового майданчика, земля виглядала розрита. Хтось стояв дуже близько до краю. Сліди взуття не належали загиблому, це було видно по розміру та формі протектора. Хтось стояв поруч із Сергієм перед його смертю, але ще більше зацікавило Максима інше. На камені поруч із слідом хтось гострим предметом видряпав два слова. «Під каменем, що за дивина», – буркнув Максим. «Можливо, він сам це зробив», – припустив один з криміналістів. «Ні», – заперечив Максим. У нього не було таких ушкоджень на пальцях, які були б придряпані каменю, і почерк не виглядає хаотичним, радше рівним. Хтось хотів залишити знак. Слідчі акуратно підняли камінь, під ним лежав невеликий металевий циліндр, схожий на контейнер від креслярських інструментів. Всередині згорнута у рулон пергаментна смужка.
Максим розгорнув її. На ній густими чорнилами було намальовано фрагмент старовинного орнаменту, заплутана структура, що нагадувала символи давніх майстрів, які працювали в середньовічних львівських майстернях, а внизу дрібним почерком: те, що приховане століттями, не можна віддати тим, хто бреше. Олена прошепотіла: це схоже на послання або попередження, додав Максим. На наступний день Максиму дозволили оглянути робоче місце загиблого в ратуші. Підземелля зустріли його холодом і відлунням. В одному з приміщень, де Сергій працював останній місяць, стояв великий освітлювальний прожектор, поруч – відкриті коробки з інструментами, на столі – фрагменти штукатурки, старі цеглини та численні ескізи. Максим звернув увагу на один особливий малюнок, той самий орнамент, що був на пергаменті. Поруч виписані вручну дати та позначки. Сергій явно шукав щось конкретне у стінах цих підземель. До приміщення зайшов його напарник, літній реставратор Іван Матвійович. Він останнім часом ходив психований, сказав чоловік, наче боявся, що хтось його випередить. У чому? Запитав Максим. Старий зітхнув. У пошуках того, що він називав закладеним знаком. Він вірив, що давні майстри лишили під цими стінами послання для тих, хто продовжить їх справу. Дурниці, як на мене, але він був упевнений у своєму. Максим повернувся до стіни, яку Сергій позначив хрестиком на схемі. Вона була старіша за інші із темнішими швами. Він постукав, звук глухий. Усередині щось могло бути. Після дозволу адміністрації будівлі стіну обережно зняли. Під шаром вапна знайшли нішу, а в ній кам'яну плиту з вирізаним орнаментом, і не лише орнаментом. У нижньому кутку було вирізьблено ім'я та дату, але не давню дату. Дата була зовсім свіжа, кілька років тому. Хтось уже знаходив це, тихо сказав Максим. І, схоже, хотів залишити свій підпис. Також реставратор, припустила Олена. Можливо, або хтось, хто хотів здаватися реставратором. У папках Сергія знайшли копії його листування, він переписувався з людиною, імені якої не було вказано, лише підпис «Той, хто знає». Максим прочитав листи уважніше, вони говорили про суперечку щодо відкриття ниші. Сергій наполягав, що знахідка повинна лишитися у власності міста, а незнайомець наполягав на передачі її приватному колекціонеру. Тон листів був напруженим, а останній з них містив фразу «Я не дозволю тобі втрутитися. Ти ще пожалкуєш». Максим заніс дані почерку в базу. Допомогло те, що почерк був чітким і легко ідентифікувався. За кілька годин система видала збіг: приватний колекціонер старожитностей Остап Черняк, людина з впливовими знайомствами і не найчистішим минулим.
Максим отримав ордер на обшук його будинку. У великій залі Черняка стояли десятки полиць із старовинними книгами, фрагментами каменю, уламками статуй. Посеред кімнати розібрана на частини кам'яна плита з точно таким самим орнаментом, як у підземеллях. Черняк сидів у кріслі, спостерігаючи за слідчими. «Це просто колекція», – сказав він спокійно. «Нічого незаконного». Максим поклав на стіл пергамент, знайдений під каменем. «Ви погрожували убитому реставратору. Ви хотіли, щоб він замовк. Ви прийшли на Замкову гору того вечора». Обличчя Черняка сіпнулося, він сам впав, але підняти камінь, заховати контейнер і видряпати напис – це не те, що робить випадкова людина, твердо сказав Максим. Ви знали, що він хоче передати знахідку місту, а вам потрібно було її присвоїти. Ви зустрілися з ним і хотіли натиснути, він відмовив. Почалася суперечка. Ви штовхнули його, а потім вирішили залишити послання, щоб ввести в оману. Черняк мовчав. Потім важко вимовив, він мав мовчати, але тепер мовчатимете ви. Черняка взяли під варту. Коли Максим повернувся на Замкову гору, ранкове сонце вже заливало каміння теплом. Він став біля краю стежки, там, де знайшли напис. Вітер стиха хитав гіллям, і хоч місто прокидалося, тут усе здавалося особливо тихим. Максим сказав сам собі, інколи правда ховається під каменем, головне – не боятися підняти його.